З чого ж починати створення матриці компетенцій? З чого ж починається загалом весь процес? Перший крок, я його виділила окремим слайдом, він є надважливим, і як з нього може все початися, так ним може все і закінчитися. Це починаємо з мети. При створенні, мені здається, загалом будь-якого інструменту, у нашому випадку, оскільки я говорю про матрицю компетенції, починаємо з питань мети. Чого ми очікуємо від цього інструменту? Що ми вирішуємо матрицею компетенції саме для HR-спеціаліста? Що дасть матриця компетенції бізнесу? Який результат ми маємо, хочемо отримати? Знову ж таки, це про очікування, чого ми очікуємо. Коли у нас в компанії створювалась матриця, так, це була моя задача її створити на той момент. Це було приблизно, ну, напевно, що роки 2,5 тому. Тоді це було дуже доцільно, тому що, як я і сказала трошки на початку, наша структура дуже-дуже сильно, стрімко зростала, і матриця є суперцінним інструментом саме на зростанні, тому що коли всі швидко, швидко зростають, саме тоді виникає питання, а чому там я не можу бути тімлідом, наприклад. Так? Тобто погодьтеся, що коли в бізнесі працює в команді один HR-спеціаліст, зрозуміло, що в нього не виникатиме таке питання, там 1-3 ще зрозуміло, також вони можуть поділити зони відповідальності. Коли вже і людей, і позицій стає все більше, більше і більше, і обов'язків відповідної зони відповідальності, то тут можуть виникати різні запитання. Може, ну, якщо людина, знову ж таки, не промоутиться, не зростає, у когось може наростати там невдоволення, хтось може бачити приклад колег і там не розуміти якихось моментів по промоушену інших. Тому саме там на стрімкому масштабуванні цей інструмент працює, якщо його створити в цей період, він працює доволі, доволі класно. Тому починаємо з мети. Так, що ми вирішуємо? Тобто ми можемо так закрити питання з структуризацією, структуруванням зростання колег, ми забезпечимо прозорість і відкритість процесу розвитку, нам буде простіше прокачувати певні компетенції у людей і пояснювати їм щось, так, повертаючись до прикладу, що там, та, щось не так в тебе з комунікацією, прокачай комунікацію. Ну це ні про що, це нічого не дасть людині. Матриця – це перш за все інструмент також про людей, про Мені, на мою думку, це про повагу, так, про те, що ми не просто можемо відбитися пустими такими загальними фразами, типу «прокачай ініціативність». Ми конкретно апелюємо до конкретного інструменту, і одна з цілей, яку може закривати матриця компетенцій, це саме така структуризація і прозорість у розвитку, про яку ми вже сьогодні багато говорили, я багато наголошувала, але це важливо. Якого результату ми хочемо, що ми хочемо отримати? Якщо відповідей на ці питання немає, це, знову ж таки, на цьому кроці може все і закінчитися. Якщо ви як HR-спеціаліст, як, можливо, керівник, так, HR-команди, якщо ваше керівництво не бачить в цьому сенсу, і ви самі, перш за все, не бачите сенсу, не бачите, що вирішує цей інструмент, радше за все, краще там відкласти його створення і не робити процес просто заради процесу, тому що все ж таки будь-який інструмент має служити на користь, має давати цінність, тому починаємо завжди з мети і цінності. Яка цінність буде від застосування матриці компетенцій для HR, для бізнесу, для моєї команди, для моїх співробітників, тобто що ми цим вирішуємо. Якщо ми знайшли для себе і для нашої компанії, для нашої команди цю цінність, ми переходимо до наступних кроків. Крок 2 доволі простий, здається, простий. Визначаємося з робочою групою. Хто буде відповідальним за матрицю, хто її складатиме. Як правило, якщо там говорити не тільки про матрицю компетенцій HR, а загалом, як правило, матрицю компетенцій складають доменні спеціалісти. Для матриці компетенції HR це HR-фахівці, бажано, звісно ж, рівня middle plus, тому що все ж таки вони мають більше досвіду і в конкретній компанії, і в роботі в компанії, і більше стикаються з запитами, з тим, що роблять HR в команді, які ролі, які профілі. Тобто визначаємо робочу групу відповідальних або відповідального, хто буде цим займатися. Я рекомендую робити робочу групу все ж таки не супервелику, як то є правило, так, оптимальне число – це там 7 плюс-мінус 2, от мені здається 5, ну, до 5 колег відповідальних цього Цього достатньо. У моєму, знову ж таки, досвіді, у моєму випадку матрицю робила я сама, але далі буде ще один крок. Я мою матрицю валідували інші колеги, тобто такий варіант теж є можливим, теж є припустимим. Тим паче, що зараз є багато інструментів штучного інтелекту, які можуть з цим допомагати. Коли я її створювала, це ще не було так поширено. Тому, в принципі, і той, і той варіант є припустимим, але важливо на старті, на березі визначитися, хто буде відповідальним за цей процес. Наступний крок – це визначити чіткі HR-ролі, які є у вашій компанії. Як ми побачили з сьогоднішнього нашого інтро, і ви всі знаєте і ринок, і загалом практики у різних компаніях, HR-ролей зараз є супер багато. HR просто партнери, HR people partner, HR business partner, HR менеджер, HR operations, HR директор, CHRO, HR адмін, HR Ops, безліч, просто безліч ролей. І тому перше в нашому випадку в цьому кроці, да, такий підкрок, що треба зробити? Визначитися з тими ролями, які є у вашій компанії. І важливо, якщо ви знаєте, як буде функція масштабуватися з певним часом, врахувати і ці ролі. Тобто, припустимо, ви вже там наперед знаєте, що за рік у вашій компанії точно з'явиться потреба, там, не знаю, фантазую, в HR-generalist. Також це класно врахувати на перспективу і також включити цю роль в матрицю. Другий підкрок нашого третього кроку – це визначити зони відповідальності відповідно до кожної ролі. От, наприклад, у моєму досвіді, так, на той момент у нашій компанії HR-функція складалася з трьох позицій, з трьох ролей: HR-адміністратор, що відповідало грейду Junior, HR People Partner, що відповідало грейду Middle, і HR Business Partner, що відповідало вже там сеньорному грейду. Скільки компаній, стільки практик. Тому важливо визначитися з зонами відповідальності відповідно до кожної ролі. Тому що у всіх все дуже по-різному. Нещодавно там спілкувалася з колегою з іншої компанії. Вона мені каже, у нас HR-партнери не займаються операційкою взагалі, вони не займаються адміністративними функціями взагалі, тобто вони там взагалі не підходять до там табличок, HRMS, ну, дуже мало там працюють з HRMS-системою. Знаю, що, наприклад, знову ж таки, у нас це працює не так.
Знаю, що у багатьох інших компаніях, у колег це працює не так. Тому важливо визначити саме чіткі ролі для вашої компанії, якщо є інформація і план на виріст – супер, і зони відповідальності відповідно до кожної ролі саме у вас. У когось HR відповідає за найм, у когось не відповідає, у когось там, не знаю, відповідає за бенефіти, у когось є окремий на це спеціаліст. Тут все супер гнучко, у кожного свій досвід, тому визначаємо зони відповідальності по кожній ролі, наскільки, як це відповідно, як це працює саме у вашій компанії, у вашій команді. Далі ми визначаємо систему грейдування. Тут на слайді я бачу, не виправила, перепрошую, там четвертий крок, step 4. Визначаємо систему грейдування та критерії для грейдування. Теж це тут опційно і теж дуже гнучко від компанії до компанії. Хтось користується стандартно там, trainee, junior, middle, senior, lead і так далі. У когось є вже свої нюанси. Теж чула багато різних практик, багато різного досвіду. Знаю компанії, які взагалі відмовилися від системи грейдування, і в них залишаються тільки посади і позиції, на що вони орієнтуються. Знаю компанії, в яких є грейди, там, типу pre-middle, тобто щось між джуніором і мідлом, мідлом і сіньором, і це також виділяється. Тому для складання матриці важливо визначити ту систему, якою користуватиметеся саме ви, і яка буде доцільною для вас. Чи це будуть просто посади, чи це будуть посади і на кожну посаду грейди, там junior, middle, senior, чи це будуть ще якісь підгрейди. Загалом тут ви гнучки в цьому. Наш п'ятий крок – визначити необхідні навички, знання та вміння, які необхідні людині на кожній ролі для якісного закриття її зон відповідальності. На третьому кроці ми визначили зони відповідальності відповідно до кожної ролі. Вже на п'ятому кроці, після визначення грейдування, ми визначаємо ті компетенції, власне, які необхідні кожному спеціалісту для якісного закриття його задач, його покриття його зон відповідальності. Знову ж таки, наприклад, якщо ми говоримо про Junior HR Operations, припустимо, спеціаліста, або там про Junior HR Admin спеціаліста, не завжди йому потрібна така компетенція, як стратегічне бачення. І, до речі, є компетенції там у тій матриці, яку я створювала, з якою ми працювали. У нас є ряд компетенцій, які так і написано, що там, ну, не вони не обов'язково мають бути присутні у того чи іншого фахівця, і це теж нормально. Тут важливо визначити, що необхідно саме для ваших спеціалістів, для вашого бізнесу, для ваших HR-ролей і для якісного виконання вашими колегами HR своїх задач і для якісного їх перформансу. Тобто зрозуміло, що, ну, в моєму прикладі це там стратегічне бачення у HR-директору, HR-бізнес-партнеру, у CHRO, воно має бути зовсім там на іншому рівні, ніж у junior там HR-спеціаліста, і це нормально, і це якраз те, що дасть junior HR-спеціалісту певне бачення того, куди він може рости, розвиватися і що саме йому треба розвивати для того, щоб зростати далі. Рухаємося далі. Наш наступний крок – це описати конкретні поведінкові маркери до кожної компетенції. Я теж на цьому наголошуватиму окремо, але це мають бути, от прям як написано, так і є, конкретні поведінкові маркери. Це має бути сформульовано так, щоб біля кожного з них ви або керівник, колеги могли поставити прям так, це точно є, і це можна було не те, що оцифрувати, але перевірити. Тобто, якщо це поведінковий маркер, знову ж таки, там, не знаю, ініціативний, ну, це не поведінковий маркер, ну, типу, як це можна виміряти, як я можу поставити галочку і зарахувати людині цю компетенцію. Далі теж про це більш детально поговоримо, але якщо це там такий hard skill, як там проведення екзит-процесу, то, як приклад, це має бути там технічна організація екзит-процесу, прям розписана, проведення екзит-інтерв'ю і так далі. Тобто якісь конкретні поведінкові маркери, які показують, що ви можете прям перевірити. Наступний крок, це теж опційно, це є не в кожній матриці компетенції, але, наприклад, в своїй я це додавала. Це прям під кожну компетенцію прописати окремо інструменти розвитку до кожної з них. Це може бути будь-що, будь-який перевірений вами, або вашими колегами, або загалом з AI-помічників, або з інтернету інструменти, які допоможуть людині, коли вона дивитиметься цю матрицю, працювати над тією чи іншою навичкою. Це можуть бути вебінари, курси, статті, лекції. Я знаю, що є практики, коли там навіть фільми, серіали додають в цей інструментарій. Він не обмежений, це абсолютно творчий може бути процес. Тому Це опційний крок, я ще раз це повторю, цього може не бути в матриці, але, наприклад, я б радила це робити, тому що це щось екстра, що ми даємо колегам одразу для того, щоб вони могли не тільки бачити, що так, що не так, і куди їм треба зростати, а й одразу бачити, що їм може допомогти в прокачуванні тієї чи іншої навички. Передостанній крок – провалідувати матрицю з колегами HR-ами, оскільки наша матриця для HR-ів, відповідно, ми радимося з доменними спеціалістами. Мою, зокрема, матрицю валідували мої колеги, за що я їм дуже-дуже вдячна. Це завжди класно, так працює колективний розум. Вони можуть вносити будь-які правки, коментарі, побажання, і завжди, коли є декілька альтернативних думок, це класно працює, тому що коли навіть робоча група створює або одна людина, занурюючись у процес, ми не завжди можемо подивитись на якісь речі інакше, так? Ми, коли занадто в щось занурюємося, вже бачимо дуже-дуже зсередини, інколи дуже так зашорено, і щось можемо упустити, пропустити. Тому ніколи не бійтеся валідувати, ніколи не бійтеся просити порад, рекомендацій. Можливо, якщо у вас є така опція, класно залучити навіть когось з колег, кому ви довіряєте зовні, з інших компаній, ваших, можливо, колег, знайомих, друзів, кому ви довіряєте як експертам. Це завжди позитивно впливає на якість робочого інструменту, над яким ви працюєте. Тому наш передостанній крок – це валідація. Після валідації, звісно ж, можна відредагувати згідно до тих коментарів, які були внесені. І останній крок – це презентація матриці керівництву, колегам. Можна прям підготувати презентацію, представити вашим колегам сам інструмент, те, як з ним працювати, його цінність, і запускати, брати в роботу.